Добрий вечір, друзі. Я вітаю вас в цьому прекрасному залі, всіх, хто тут присутній. Добрий вечір. А, одне тільки питання. Відкрийте таємницю. Поділіться секретом. Як вам все це вдається? Прекрасно. Добре, а зараз під ваші гучні оплески. Не чую. Це були просто оплески, а зараз під неймовірні оплески. Дякую. З'являється її величність. Бачу, оплески не вщухають. Її величність королева Англії Єлизавета Перша Тюдор! А також вітайте нашого друга із сонячної Франції, принц Анжу!
Я із Парижа виїхав. Чекаю, щоб слово "так" з твоїх державних уст могло долинути на крилах вітру і радістю пройняти слух мені.
Не силуйте мене, я прошу, принце. Не час тепер запалювати факели весільні. Над краєм цим нависло небо чорне, і личить більш мені тепер жалоба, а не весільних шатів пишний блиск.